Всім доброго ранку! Мандруємо далі. Переночувавши на території Австрії, ми їдемо до Німеччини. Сьогодні плануємо відвідати замок Нойшванштайн. Яка дивовижна природа! Небо синє, сонечко ласкаве, а як зелено навкруги. Хочеться просто жити. А ось австрійсько-німецький кордон. Ласкаво просимо до Німеччини. Баварія – це найбільший регіон Німеччини. Він різноманітний і за своїм ландшафтом, і за історичною спадщиною.
Привіт, друзі! Сьогодні вже третій день нашої подорожі. Зараз ранок, ми в горах, але вже в Німеччині. Насолоджуємося такими гарними днями.
Проїжджаючи через містечка і селища, перше, що впадає в очі, так це архітектура. Будинки відрізняються тим, що мають плоскі дахи та спеціальні конструкції, які називаються контрфорсами. Ці архітектурні деталі збудовані в італійському стилі. Усюди затишно, охайно, балкони, тераси заповнені квітами. Зупиняємося, щоб помилуватися красою природи. Ось корови пасуться. А ми їдемо далі. Ця німецька земля зачаровує туристів будь-яку пору року. Тут можна повністю зануритися в історію з максимальним комфортом та отримати казкову і незабутню подорож. Альпійська природа зачаровує своїми горами, водоспадами, кристально чистими озерами. Подорожуючи тут автомобілем, уявляю, як раніше по цій ж дорозі проїжджали золоті карети, запряжені породистими конями, проходили римські легіонери та мчали середньовічні лицарі. Романтика! Вже час сніданку, і поснідати ми хочемо традиційно в баварському стилі. Завітаємо в кафе-пекарню, яке побудовано в 1892 році і називається «Ліпп». Традиційно до сніданку німці їдять невеликі булочки, бротхен, масло, варення, варені яйця. Ось як оригінально їх тут подають. Я замовила свій улюблений брицель, такого смачного я ще не їла. Ну і як же без кави на сніданок? Тут якась особлива атмосфера, хочеться ще повернутися.
Зупиняємося по дорозі, щоб зробити багато фотографій. Ось так ми опинились у баварській казці. Коли бачиш таку красу, емоції так зашкалюють, що починаєш пурхати, як метелик. Місто Füssen – одне із найвідоміших у Німеччині курортних міст завдяки своїм природним лікувальним грязям та мінеральним джерелам. Місто стало центром району біля підніжжя Аммергебірга та Альгойських Альп. Поблизу міста знаходяться два знамениті баварські замки – Нойшванштайн і Гоеншвангау, куди ми і прямуємо.
Замок Нойшванштайн приваблює до Фюссена основну кількість туристів з усіх країн світу. Швангау – село королівських замків, оточене 4 озерами та природним заповідником Амерські гори.
Da oben ist das Schloss.
Ja, ich habe verstanden.
Links abbiegen auf Schwangauer Straße, dann erreichst du das Ziel.
Habe schon gefilmt.
Da oben.
Та-дам! Ми досягли мети, як повідомив нам навігатор. Подивимося план місцевості. Тут можна навіть на власній долоні потримати замок Нойшванштайн. Ідемо до каси, щоб придбати квитки на екскурсії до замків.
Ми зараз поїдемо на підводі до замку Гоеншвангау.
За проїзд каретою ми заплатили 11 євро. Цей знак показує, що звідси ми вирушаємо до замку Хоеншвангау. Кучер і пара коней. Кінний екіпаж рушає зі свого місця. Бажаючи довше залишитися в баварській казці, ми забронювали номер в готелі з видом на замок Нойшванштайн, який називається Müller. Ось ми проїжджаємо повз нього. З лівої сторони ми бачимо кінний екіпаж, який чекає на туристів до замку Нойшванштайн. Ми зручно вмостилися на витонченому каретному дивані, і перед нами повільно відкриваються неймовірні краєвиди маленького німецького села Швангау. Село заховане на пагорбі серед густих лісів і відоме завдяки величному замку, який вперше згаданий в історичних документах, датованих XII століттям. Цей палац будували рицарі Швангау. У XVI столітті рід лицарів перестав існувати, і замок Хоеншвангау почав поступово руйнуватися.
Вікіпедія пише, що в 1829 році майбутній король Баварії Максиміліан II, побачивши цю місцевість, був просто вражений її красою. Викупив землю і став відновлювати замок. У роботі над замком Гоеншвангау були задіяні найкращі архітектори та художники того часу. І вже в 1836 році палац отримав друге життя. Він став літньою резиденцією королівської сім'ї. Крім того, тут же розташовувалися мисливські угіддя. Людвіг II, старший син Максиміліана II, провів тут майже все своє життя. А сьогодні замок знаходиться у власності королівських нащадків. Але тепер це музей, і він відкритий для всіх відвідувачів. Ой, як тут гарно! Складається враження, що ти потрапив у казку. Настільки тут усе пронизано історіями з німецьких саг та легенд, які так любив Людвіг. Назва замку Хоеншвангау дослівно перекладається як «високий лебединий край». Король Людвіг з дитинства дуже любив лебедів, і в замку багато пов'язано з цими гарними птахами. У дворі розташований фонтан у вигляді лебедя. На стінах часто можна зустріти зображення лебедів. Навіть такі дрібні деталі оздоблення, як свічники, нагадують цих птахів. Неоготика зародилася в Англії у середині XVIII століття, звідки і прийшла до Німеччини та інших країн континентальної Європи. Німці з особливою старанністю займалися завершенням середньовічних довгобудів. Поряд з неоготикою були неоренесанс, необароко та неорококо. І за доби романтизму в першій половині XIX століття було зведено цей неоготичний замок. Приємно посидіти в милому дворику з красивими фонтанами. Фонтан з левами. Ось такий кумедний фонтан, що зображує сільського мужика, який тримає в руках двох гусей. Кажуть, що оригінал цього фонтану Людвіг побачив у Нюрнберзі і замовив його копію. Відвідати замок можна лише з екскурсією, яка триває 35 хвилин, але фото та відеозйомка заборонені.
Ми поплескали по бронзовій спині мужичка з гусями та кінним екіпажем вирушили до сусіднього замку Нойшванштайн. Король хотів збудувати замок у стилі старих німецьких лицарських фортець недалеко від містечка Füssen і замку Гоеншвангау, що на півдні Німеччини. Піднімаючись до замку, по дорозі розташовані магазинчики з сувенірами для туристів. Тут є всяка всячина. Можна придбати національний баварський одяг. Я придбала собі парочку таких симпатичних дерев'яних ляльок. Далі бачимо такий затишний ресторанчик. А називається він Шльосвіртшафт. Людвіг II подарував Баварії один із головних туристичних атракціонів, який популярний в наш час серед туристів з усього світу – це замок Нойшванштайн. Сам Людвіг II вважається уособленням доброго баварського монарха, єдиного справжнього короля XIX століття. Замок Нойшванштайн побудований у Баварських Альпах на скелі заввишки 92 метри. Нова лебедина скеля, так дослівно перекладається Нойшванштайн. Кажуть, що після 17 років будівництва з 360 кімнат перед смертю короля Людвіга було закінчено лише 14. Нойшванштайн – це втілення духу романтизму XIX століття. Замок розташований так високо, що дістатися до нього можна лише звивистою дорогою з долини внизу. Замок чудово вписується в навколишній альпійський краєвид. Здалеку він схожий на театральну декорацію. Мене ще зацікавили ці милі качки, які просто позували на камеру. І тепер поблизу кордону з Австрією красується струнка білокам'яна будова з візерунковими вікнами, арочними балконами та витонченими гостроверхими вежами. Ми вже добре нагуляли апетит, йдемо до затишного ресторанчику, щоб пообідати. Сьогодні куштуємо м'ясо лами з традиційними макаронами.
Ці макарони називаються шпецлі.
Sehr schön.
Салат та напої. Смачно пообідавши, заселяємося в готель "Müller". Подивимося, які тут апартаменти. В готелі є ліфт, світлі коридори, світильники на стінах, як за старих часів. А тут розташовуються апартаменти. Йдемо по коридору. Двері нашого апартаменту в кінці коридору. Ось номер 25. Відкриваємо двері. Та-дам! І що тут на нас чекає? Велике двохспальне ліжко. Над ліжком висить картина. По обидва боки розташовані світильники. І люстра такої незвичайної форми. Далі стоїть стілець, який гарний комод в ретро-стилі. Є невеликий телевізор, картини висять на стінах. І в куточку на маленькому столику стоїть кавоварка. Симпатична, простора ванна кімната. Тут є все, навіть біде. Бачу білі рушники. Санвузол роздільний. У шафі є сейф для зберігання документів. Тут можна розвісити одяг, а вид з вікна на замок Нойшванштайн, а ще на будівництво, яке тут розгорнулося. Hallo, mein Schatz. Виходимо на терасу. Яка вона велика, тут танцювати можна. А краєвид карколомний. Будемо сьогодні насолоджуватися цілий вечір, а завтра вранці зустрічати схід сонця.
Guten Morgen, Sonnenschein! Зустрічаємо новий день.
Доброго ранку і доброго всім сніданку! Сьогодні вже пішов четвертий день нашої подорожі. Ми проснулися в такій романтичній атмосфері. Сонечко світить, з вікна знаменитий замок Нойшванштайн, гори. Дуже подобається.
Тут життя вирує на повну. Фото на згадку про чудовий ранок. Зараз час сніданку. Снідати ми будемо в готелі. Все тут зроблено під дерево. Чисто, охайно. Наш сніданок включено в вартість готелю. Ось так виглядає типовий німецький сніданок. Яйця, булочки, круасани, масло, варення чи нутелла, свіжовичавлений сік, кава. Ну, смачного нам! Тут працює робот-офіціант. Коли дефіцит обслуговуючого персоналу, доводиться звертатися до технологій. Дисплей – котяча мордочка. Такий собі робокотик. Виглядає як візок із чотирма підносами. Повністю завантажений замовленими стравами, він їде від кухні до столів. Під'їжджаючи до замовника, він говорить приємним голосом.
70. Liebe Gäste, Ihre Bestellung ist da.
А ось і ваша їжа. Потім приносить посуд знову на кухню після того, як відвідувачі поснідали. Він працює у будь-який день, не хворіє та не йде у відпустку. Гарно відпочивши та набравшись сил, ми залишаємо готель та мандруємо далі.
Подорожуємо далі Баварії, їдемо в Мюнхен. Уху!
Навігатор показує, що до Мюнхена 2 години їзди автомобілем, і ми повинні подолати 110 кілометрів. Ну все, друзі, до зустрічі в Мюнхені!